Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, <coughs> поширювати. <coughs> В Московії для простого народу, іноді я кажу так, в лапках, звичайно, для дурних, побутує така річ, яку заправляють з самої гори пропагандисти. Россию все боятся и ей завидуют. Так. Оце така теза є, що московію всі бояться і їй заздрять. Так. Ну, стосовно заздрять, то я сумніваюся дуже. А стосовно того, що бояться, так. Тепер в багатьох складається враження, що, ну, із конкретних дій конкретних країн, потужних у світі, що і Україну бояться. Звичайно, не заздрять. <laughs> Я не знаю таких країн і народів, які б нам заздрили зараз. Але те, що бояться, то таке враження складається внаслідок того, що, ну, гальмують нам допомогу, так, ну, очевидне те, що вони могли б зробити, але вони не роблять, так, то цьому ж є причини. Ще раз нагадую, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз ті країни, яким вигідна перемога України геополітично, для цього недостатньо роблять, значить вони чогось, ну, бояться. Так, у цьому сенсі. Бояться перемоги, так, возвеличення України, швидкого соціально-економічного розвитку післявоєнного, перетворення на найпотужнішу державу Європи, ну, виникнення конкурента. Те, що ми не знаємо, так, ми ж не знаємо про себе нічого. І про нас це нікому розповісти, хіба що отут я так для обмеженого кола обраних розповідаю про Україну і українців, так, то в деяких країнах говорять, вони про це не говорять, але вони про це знають. Недаремно я вам Навів статтю, так, журналіста британського Ланселота Лоутона, який майже 100 років тому написав, що Україна — це найбільша проблема ХХ століття. А тепер ми бачимо, ну, знову ж таки, абсолютно зрозуміло, що ця проблема нікуди не ділася. 100 років пройшло, а Україна є проблемою головною для світу. То він казав про Європу, ну і про світ згадував. А тепер ми говоримо про весь світ, очевидно. То, наприклад, дехто проводить паралелі, що бояться і московію, і бояться Україну. Це зовсім інша боязнь, інше застереження. Московію бояться як абсолютно відмороженого, придуркуватого бандита, в якого немає ні честі, ні совісті, мародера, вбивцю, так, загарбника, окупанта і так далі. Звичайно, що ніхто не хоче мати справу, так, із такою країною і такими людьми. Тому що це в них закладено на генетичній основі. Про це вони можуть не говорити, але вони чітко знають там, що відбувається. У нас на генетичній основі закладено, ну, зовсім інше. Так, ми дуже креативна нація. Я вам називав пісня «Хліб і крила», те, що ми дали, ну, світовій цивілізації. Це ми не знаємо, це в нас у школі ніхто не викладає. Ну і на Заході, звичайно, ніхто не викладає, ні на Сході. Але є консультанти в урядів, так, є люди, які слухають і мене. Так. <laughs> Як це б здавалося не дивно, навіть у Сполучених Штатах Америки отримую деякі, так би мовити, <laughs> сигнали про те, що слухають. Так. <laughs> Так що, от, ну, що ми тут будемо говорити? Я вам постійно наголошую на те, що вся світова космонавтика — це українська. Так. Українська вся. Засядько, Кибальчич, Кондратюк, Ціолковський, Наливайко, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський, ну і так далі. Американські українці, так. Взять хоча б керівника лабораторії вибухових пристроїв Лос-Аламос. Так, як він? Георгій Богдан Кістяківський. Так. <laughs> Уроджений у Києві, так. Ну, ми знаємо Оппенгеймера, якого возвеличують там і всіх. А цього чогось. Але ж ті, кому треба, вони знають. Так. Людина приїхала відкілясь, не маючи за душею нічого, з України, і до таких висот піднялася у Сполучених Штатах Америки. Так. Ну, взяти ж того самого Засядька. Яка геніальність у цієї людини. Селянин-кріпак Полтавської губернії, а потім генерал-лейтенант <laughs> Московської армії, головний гармаш, головний ракетобудівник, біля витоків який знаходиться, так, Засядько. Так, ну як це? Яку волю, який розум треба мати? Або за Кондратюком американці літали на місяць. Так, ну це ж факт. А тепер з'являються взагалі, здавалося б, фантастичні, міфічні речі, які абсолютно підтверджують те, що я кажу. Отой єдиний фон Браун, так, німець, ракетобудівник їхній Фау-1, Фау-2. А тепер з'явилися документи, десь там відкопали. Ну, я думаю, що там спецхрана все це ховала. Про те, що там нібито якийсь Кондратюк працював. Так. Ну він же ж в 41-му році його відправили, цього генія всіх часів і народів, рядовим кулеметником на фронт. І він десь там під Москвою в 41-му році спочатку загинув, потім пропав безвісті, потім потрапив до полону німецького. Так. Я думаю, що якщо він потрапив до німецького полону, то, враховуючи його ту книжку видану, так, про космічні польоти, то його забрали зразу туди на Пенемюнде, і він саме і був учителем, так, оцього фон Брауна, оцього арійця, оцього барона, так, 20-річного хлопця, який раптом став світочем космонавтики. Так що такі пироги, друзі.
Ми недооцінюємо, не цінуємо себе, не знаємо, не викладаємо. Така в нас освіта і просвіта, і все останнє. Держава на це не звертає уваги і не буде звертати, поки Україна не буде українською, цілком логічною у всіх своїх, кажучи науково, іпостасях, так, і проявах, і так далі, і тому подібне. От тоді, ну, нам пояснять, хто ми такі. Так, і що ми можемо, і чому ми можемо. Все просто дуже. От звідти і виникає острах у деяких країнах. А що ж буде, якщо Україна стане українською на найкращих в світі землях, на найкращих в світі природних умовах для життя і господарської діяльності, на найбільших в Європі запасах корисних копалин і всіх ресурсів інших, на найкращих у світі ґрунтах? Що буде? Це буде конкурент, так, для найбільших держав Європи і не тільки Європи. Чи не буде? Ну, я прості запитання ставлю, абсолютно так. Абсолютно прості. Тому я згоден з тим, що московію бояться і Україну бояться. Але причина, так, внутрішня причина цього остраху абсолютно різна. Так. Європейські і не тільки європейські країни знають і розуміють, що якою б великою не стала Україна, якою б потужною вона не була, вона не буде агресивною. На кшталт Московії. Вона не буде агресивною. Вона може бути агресивною там у економічних зв'язках, так, завойовувати якісь ринки нові своєю дешевою якісною продукцією. Але вона не буде нападати на сусідні чи якісь інші держави з метою загарбання їх.